Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава нашим! Черговий похід до лісу. Йдемо на пошуки білих грибів, і не тільки білих, а й подивитися, які грибочки ростуть на даний час в лісі. Значить, сьогодні понеділок, здається мені, що дев'ятнадцятого червня двадцять третього року. Ті дні падав дощик, сьогодні виглянуло сонечко і надіємося, що ми знайдемо сьогодні хоч одного білого гриба. На тій ділянці я був давно. Діль... Урожайні ділянки гарна, але в певний період часу, коли, коли ростуть грибочки. На даний час грибочки ростуть дуже слабо. Як мені здається, сьогодні новий місяць і признаків, признаків росту білих грибів я не бачу. Ну, але все-таки ми пробуємо пройти місцями, де мали б рости білі гриби, і подивимося на майбутнє, подивимося на майбутнє, як нам бути. Як завжди буде щось цікаве, будемо на включенні, покажемо, що на даний час робиться у лісі, в низинах Карпат.
От ходжу по лісі вже хвилин двадцять. Взагалі нічого. Взагалі і от перші, перші мухомори. І я хочу зафіксувати їх. Такий мухоморчик невеликий. От, а то більший мухомор. От і весь результат за двадцять хвилин. Взагалі сумно. І погода сприятлива, і місяць новий, молодий. А результат, як бачите, і дивіться, є у світі відомо двадцять вісім тисяч видів грибів, а в лісі так порожньо. Добре, будемо просуватися далі. Як мурашників багато на горі, це означає, що у нас буде погода. От їх багато. І що? Хвилин сорок пройшло, і того три мухомора. Три мухомора. М-да. Дивимося зараз. Є суничка. Може, краще суничку назбирати. О, от суничка є. В принципі, можна збирати. І так, прогулюємося ми порядка вже півтора години. Третя ділянка. І третя ділянка відносно е, позитивних білих грибів нульова. От я ще знайшов, що полізли, полізли мухомори. От покажу хоч мухомори які. Ось там є. Тут во маленький мухомор. Ось тут я бачив також.
От мухоморчики. Такі, мишка не має що їсти. Його маленькі мухомори. О. Інакших грибів і немає. От декілька лисичок тут появляються. Тільки появляються. Ще досить дрібненькі. Ось такий у нас сьогоднішній результат. Ось тут во лисичка, мацьопка. Ось тут лисички. Сироїжки ні одної. Хоч тут їх досить багато. Ну, нам ще прийдеться чекати принаймні до, до липня місяця. Щось не бачу я ніякого позитиву ближнім часом. Ну, нічого. У нас ще сезон впереді. Так що наші грибочки ще не виросли. І так будемо направлятися на поля і спробуємо назбирати суничок. От і завершилася наша сьогоднішня поїздка. Поїздка, ви самі бачили, яка фактично не дуже вдала, але все-таки ми додому з чимось їдемо. Назбирали на підвечірок ось таку кількість суничок буде підвечірок.
От, ну, будемо надіятися, що в майбутньому нас чекає вдача. Ну, а вам всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому, будьте добрі, не смітіть, а також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі. Слава Україні! Героям слава!